Нова інформаційна година на телеканалі Т В сім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. І далі говоримо про перспективи впровадження екопрограми для Хмельницького та програми «Місто нуль відходів» із Євгенією Смолієнко, Смолієнкою, юристконсульткою Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» та координаторкою реалізації програми «Місто нуль відходів» у Хмельницькому. Пані Євгенія, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаю.
Ну от, власне, давайте ми поговоримо трішки про саму програму, як виникла ідея впровадження її саме у нашому місті.
Насправді до цієї ідеї ми йшли довгих шість років, тому що те, що ми робимо, по суті, зараз у нашому місті, то це вже управління самою проблемою. Те, що ми роздільно збираємо наші відходи, ми захоронюємо їх на полігоні, ми намагаємося щось відібрати ресурсно корисне, тобто вторсировину, ми збираємо небезпечні відходи у складі побутових, це все боротьба вже з існуючою проблемою. А те, що ми маємо робити в майбутньому і до чого ми йдемо завдяки цій програмі, до якої ми доєднуємося, це запобігання утворенню відходами. Тобто ми маємо робити все, що від нас залежить, від того, щоб цих відходів ставало все менше. Тому всі роки, коли ми працювали над реалізацією модернізації інфраструктури відходів у місті Хмельницькому, за часи роботи Офісу «Розумне довкілля», ми коли впроваджувалися наші основні об'єкти, центри управління, гуфіцентр, це все було розраховано на збільшення роздільного збору. Зараз ми будемо намагатися достукатись до наших мешканців, до нашого бізнесу з такими питаннями, як саме запобігання утворенню відходами. Плюс, коли ми працюємо в цій сфері і над цією проблемою, ми, звичайно, беремо досвід інших країн, беремо досвід інших міст, все те, чого ще немає в нас і що, на нашу думку, здавалося б корисним для нашого міста, щоб покращити систему управління відходами в нашій громаді, ми намагаємось використовувати. І в якийсь такий момент ми зайшли на сайт Zero Waste Україна, де були карти по різним обласним центрам з об'єктами інфраструктурними у сфері управління відходами. І ми побачили, що інформація про наші об'єкти не зовсім достовірна, або опис цих об'єктів не відповідає тому, наскільки він от є розширений. І перелік тих відходів, які збирають, наприклад, наші центри управління відходами, те, що збирає екобус, місце їх розташування. Ми зателефонували в Zero Waste Україна.
І надали актуальні, актуальні дані, так?
Так, повідомили їх про це так, що і в нас ще є додаткові об'єкти, що ми починаємо і роздільний збір, сортуємо під пляшку і скло, і в нас є навчальний центр поводження з відходами Гуфі-центр. І ми би хотіли, щоб ця інформація була доступна ще більшому колу осіб, зокрема і на сайті Zero Waste. І вони відгукнулися на цю пропозицію, вони запропонували нашу сторінку відносно нашого міста прописати таким чином, щоб вона була дійсно достовірною, відповідала тому, що є насправді. І таким чином ми почали співпрацювати з Zero Waste.
Угу. Зрозуміло. А от на який період розрахована програма «Місто нуль відходів»?
Насправді ця програма, вона є безстроковою. Є тільки проміжки, відповідно до яких ми маємо проходити певну сертифікацію. Тобто проміжок перший – це сертифікація першого рівня. Він складає чотири роки з моменту укладання угоди, і протягом цих чотирьох років ми маємо проходити певні критерії, досягати якихось результатів, покращувати і налагоджувати нашу систему управління відходами, зменшувати, зменшувати взагалі утворення цих відходів. І через чотири роки ми маємо пройти певний аудит, щоб досягти цього першого рівня сертифікації. Потім йде далі, і далі, і далі. Чому програма безстрокова? Тому що дійсно немає того рівня, якого може досягти громада, ну от повністю, так? Неважливо, ви сортуєте сім відсотків відходів чи сімдесят відсотків, все рівно є межа, куди ще можна рости і є що покращувати. Тому тут немає термінів, є тільки періоди цієї сертифікації і проходження певних аудитів.
А от, до речі, знаєте, тут таке запитання стосовно того, що ми маємо у місті зараз. Зрозуміло, що є а, дуже активна програма була так стосовно все ж таки сортування сміття. І от наскільки зараз населення Хмельницького, так, мешканці правильно сортують, тому що є відповідні урни для того, щоб це робити, але от чи всі дотримуються?
Насправді сортування і роздільний збір в нашому місті, він на досить високому рівні. Контейнери ми маємо майже на кожному сміттєвому майданчику. Досить багато О С Б Б долучається до цієї програми і встановлюють в себе на території такі контейнери. Контейнери для сортування ми маємо в кожному навчальному закладі, в кожній комунальній установі, в усіх управліннях і департаментах міської ради. Проте дійсно ми інколи стикаємося з проблемою того, що мешканці міста і певних мікрорайонів, чомусь це навіть так ділиться, що якийсь мікрорайон сортує краще, якийсь гірше, викидають в контейнери для сортування змішані відходи. І це є не дуже добре, тому що потім ці відходи все рівно потрапляють на станцію сортування, де працівниками вручну це все досортовується. Це і порушення логістики автотранспорту, тому що якби він їздив лише за відсортованими відходами, так, то він би витрачав і набагато менше пального, і міг би охопити більшу територію. Тому так, є дійсно проблема в тому, що мешканці не завжди викидають в ці контейнери відходи, які туди належить викидати. І плюс те, до чого ми завжди закликаємо при сортуванні пет-пляшки і пластику, це стискання цієї пет-пляшки, що так само могло би скоротити і кількість відвідувань сміттєвозу цього контейнерного майданчику, і збільшити місце в контейнері, відповідно покращити, і це є і вже вплив на екологію, тому що машина, відповідно, менше їздить, і покращує ситуацію загалом в цій сфері.
Угу. Повертаючись до програми «Місто нуль відходів», так, з якими найбільшими викликами ви станом на зараз зіткнулися під час її впровадження?
Варто зазначити, що першим етапом нашої роботи в цій програмі це є підписання певних зобов'язань, це і взяття на себе цих зобов'язань, і підписання безпосередньо угоди з Zero Waste про те, що місто готове і приєднується до цієї програми, бере на себе зобов'язання виконувати певні критерії. І одним з цих критеріїв є створення робочої групи і координації консультативної ради. Це органи, по суті, які будуть допомагати місту в реалізації критеріїв цієї програми і в їх затвердженні, в їх розробці, тому що деякі критерії потрібно дослідити, потрібно розробити якусь програму, ну і відповідно її дотримуватись. Консультативна рада – це, по суті, будуть учасники з різних бізнесів, з різних навчальних закладів, громадські організації, які бачать себе в цій програмі, так, вони знають, що вони або вже щось роблять в цій сфері, тобто або якось повторно використовують свою тару, або виготовляють пакування, яке може перероблятися або використовуватись повторно, або громадські організації чи навчальні заклади, які цікавляться цією темою. Це буде така собі спільнота людей, яка буде готова впроваджувати ці критерії і ці заходи на території нашого міста. І от перша проблема, з якою ми безпосередньо стикнулися, це коли ми зробили оголошення про те, що ми закликаємо таких ініціативних людей, таких ініціативних компаній в цю консультативну раду. Ми отримали досить мало пропозицій, так, до цієї консультативної ради.
Відгуків. Угу.
Так. Тобто це говорить про те, що ми, можливо, не до кінця володіємо інформацією про те, скільки бізнесу готово долучатися. Можливо, ми неправильно доносимо цю інформацію. Тому зараз в нас вже було перше засідання робочої нашої групи. Це, по суті, представники управлінь міської ради, представники комунальних підприємств. І тепер ми вже спільно, не тільки Офіс «Розумне довкілля», а й представники управлінь міської ради і комунальних підприємств. Ми спільно працюємо над тим питанням, де знайти цих зацікавлених сторін, яких би долучити до цієї консультативної ради. Це, по суті, ті активні люди, які нам допоможуть розробляти ці заходи, щоб вони не були просто прописані на папері, так, а такі, які можна досягти і які є реалістичними. Тобто можна, звісно, написати, що ми там будемо сортувати, що ми там не повеземо на полігон, що ми зменшимо, але воно має бути реалістичним і виконуваним, те, що ми можемо зробити.
А от, до речі, як щодо, знову ж таки, інформаційної кампанії в рамках цієї програми, наскільки, чи знаходить воно відгук у як у мешканців, так і у представників великого бізнесу, який розташований на території Хмельницького?
Ну, вже зараз, насправді, Офіс «Розумне довкілля» досить широко інформаційно повідомляє про всі заходи, які відбуваються і в нашому місті у сфері управління відходами, і якісь цікавинки з інших міст, і працює Гуфі-центр над цим на своїх соціальних сторінках, в соцмережах.
І наразі, щоб донести нашим мешканцям інформацію про програму «Місто нуль відходів», ми безпосередньо в кожному нашому дописі говоримо про те, що ми не тільки сортуємо, не тільки роздільно збираємо, а й запобігаємо утворенню відходами. Ми говоримо про те, що місто доєдналося до цієї програми, про те, що ми вже готові впроваджувати якісь заходи. У нас вже є приклади комунікації з певними закладами, з певними організаторами певних подій задля виконання певних критеріїв цієї програми. Наприклад, ми говорили, у нас був забіг в місті Хмельницькому, і ми говорили про те, що може зробити організатор, щоб зменшити кількість відходів, які вони генерують.
Угу.
Тобто замінити пластикові пляшки з водою, наприклад, на багаторазові, багаторазові пляшки, які можуть спортсмени взяти з собою і там набрати безпосередньо води, вже не використовувати пляшки чи стаканчики, чи так далі, і так далі. Тобто ми зараз інформаційно намагаємось в кожному своєму заході, в кожній своїй публікації згадати про не лише належне управління вже утвореними відходами, а й про те, що їх треба запобігати.
А от, до речі, пані Євгенія, зрозуміло, що берете приклад з міст закордонних, але тим не менше в Україні чи є якісні приклади, так, на кого можна рівнятися, зокрема те, що стосується якогось е, безвідхи-, безвідходного, так, от переробки сміття, ну і, власне, сортування?
А насправді є і в місті Хмельницькому такі приклади, і ми навіть...
Ні, ну з Хмельницьким все зрозуміло, мене скла, а от загалом по Україні.
Ми зараз... Так, да. Я хочу сказати про бізнес, навіть Хмельницький, який вже, Хмельницького, які вже готові до входження в такі програми. Це і наше відоме підприємство «Хмельпиво», яке повторно використовує свою тару. Це якраз приклад свідомого управління своїми відходами, тобто прийняття.
Хмельпиво, вони, здається, завжди <laughs> повторно використовували свою тару.
Так, так, тобто прийняття цієї тари назад – це вже якраз приклад того, як правильно використовувати і повторно використовувати ту упаковку, те пакування, яке ти виробляєш. Так само ми намагаємось підписувати меморандуми чи співпрацювати з іншими бізнесами у Хмельницькому з приводу, наприклад, сортування. Так, у нас підписаний меморандум з Макдональдсом, з нашим, який готовий передавати вторинну сировину, яка зібрана в них в кафе безпосередньо. Вони готові передавати нам на центри управління, причому на безкоштовній основі. Вони готові до сортування і до того, щоб так само належно поводитись з відходами. Багато прикладів виникає вже і в Україні. Так, ми вже знаємо про те, що виникають такі фірми, які готові випускати свої, наприклад, свою, наприклад, канцелярію вже з переробленого паперу, чи ручки, чи блокноти, чи папір, які повністю використовують ці вироби, не просто там, наприклад, один раз для реклами, для якоїсь, але ні, вони повністю перейшли на це повторно використане, повторно е- і повторно його використовують, або перероблене вже, з пере, ну, вже це використовують. Е- Є приклади того, що Використовують і виробляють продукцію так само вже з переробленого. Це те, що я сказала, або з листя, або з паперу, або використання тієї ж скляної тари.
Угу. Зрозуміло. От те, що стосується, знову ж таки, поведінки мешканців міста щодо сортування, зменшення відходів, чи чують вони те, що пропагується сьогодні, і чи готові вони це робити?
Ну, насправді, якщо ми бачимо кількість відвідувачів, да, наших центрів управління відходами, вона постійно збільшується.
А от, до речі, той самий екобус.
Той самий екобус, так, кількість мешканців, вона не зменшується, вона постійно поки що стала, так би мовити, да, тобто ми щомісяця маємо більш близько тисячі відвідувачів екобуса, і це може говорити про те, що не кожен же місяць кож, та сама людина буде до нього приходити. Тобто, коли накопичується певна кількість небезпечних відходів, так, людина прийшла, це можна говорити про те, що людина раз в три чи в чотири місяці відвідала екобус. І говорячи про те, що тисячу відвідувачів щомісяця, то те можемо говорити про досить різноманітну кількість людей.
Угу.
Єдине, що зменшується вид відходів, які вони приносять. Тобто мешканці дізнаються про те, що не тільки можна принести лампи і батарейки, як прийнято вважати, що о, екобус приймає батарейки і лампи, а те, що є, наприклад, в цьому переліку і медикаменти, і протермінована там, наприклад, хімія, яка, якісь залишки, так, да, залишки, якої залишились.
Угу. Термометри, напевне, також.
І мешканці вже про це дізнаються, і ми вже маємо таку статистику, що, наприклад, кількість ламп, які нам принесли, вона зменшується, а медикаментів збільшується.
Угу.
Тому інформаційно це все-таки працює. Плюс ми відвідуємо навчальні заклади, екобус їздить по садочкам, і я більш чим впевнена, що коли діти приходять додому, то вони вже говорять про екобус батькам, або коли вони його зустрічають на вулиці, вони знають, що це за автомобіль стоїть і що він збирає.
А, до речі, діти часто свідоміші за батьків, так? І вони більш частіше слідкують за оцими трендами, зокрема і те, що стосується, умовно кажучи, екологічної повістки, яку ми маємо сьогодні.
Так, є така практика, що діти більш свідомі від батьків і від більш старшого покоління. Вони приходять і своїм власним прикладом показують, наскільки вони готові. Да? Це інколи доходить до таких ситуацій, що абсурдно, да, дитина просить батарейку в мами чи в тата, щоб піднести, але батарейки вдома немає, і вона витягує ще працюючу батарейку, там, наприклад, з іграшки чи з пульта. Так, але вже вона розуміє про те, що батарейки не можна викидати. Але е, була можливість в мене бути на локації екобуса в цьому місяці, і насправді відвідувачі екобуса – це люди більш похилого віку. Це те, про що я говорю, що збільшилась кількість медикаментів, І вони безпосередньо приносять ці медикаменти, і це дуже схвально. І ми розуміємо, що наша інформаційна кампанія працює не лише на молодь, коли ми говоримо, що інтернет – це люди більш молодшого віку, діти, так, але і люди більш старшого віку так само бачать і розклад екобуса. І коли в нас трапилася ситуація, коли екобус не зміг приїхати на локацію, ми мали безліч телефонних дзвінків, де екобус, тобто люди готові його чекати, готові його зустрічати в себе біля будинку, але тут екобус не приїхав, тому розуміємо, що це працює.
От, до речі, ви розповіли про співпрацю із підприємствами, а як щодо навчальних закладів?
Наразі Офісом «Розумне довкілля» проводяться тренінги для закладів вищих навчальних. Раніше ми проводили такі тренінги для шкіл і для, і так само, як я вже попередньо говорила, ми приїжджаємо екобусом до садочків, тобто розказуємо меншому поколінню.
Угу.
Зараз ми зрозуміли про те, що і студенти, наприклад, наші, вони теж повинні дізнаватися більше про систему управління відходами, про те, що відбувається в Хмельницькому. І ми побачили, що вони взагалі не обізнані, або не хочуть, або в них інші інтереси. Тому в нас виникла така ідея співпрацювати зараз з навчальними закладами. Це Хмельницький національний університет і Хмельницький університет управління і права. Наразі там проводяться тренінги в травні, і потім вони будуть відновлені з початком нового навчального року про вже систему управління відходами, яка вже діє, і знову ж, повторюся, буде е, включено туди е, ряд питань щодо програми Zero Waste, місто нуль відходів, щоб донести вже цьому молодому поколінню про те, що планується, що вже зроблено і з чим вони можуть бути корисними, тому що досить часто кожен думає, що сам я нічого не можу, сам я нічого, від мене нічого не залежить, але насправді це є не так, тому що з одного мене все починається, а там підтягуються і мої друзі, мої батьки, і батьки друзі моїх батьків, і так далі, і так далі.
Які плани щодо розвитку програми у Хмельницькому от на найближчі роки? Що бачите для себе, що потрібно от втілити в життя протягом найближчого часу?
Ну, перше, що для нас є зараз важливим, це створення все-таки цієї консультативної ради, залучення зацікавлених сторін до нашої програми, щоб ми могли розробити ці документи більш якісно і, відповідно, впровадити їх. І те, що зараз для нас цікаве, це співпраця з організаторами масових заходів для того, щоб наші розважальні заходи чи спортивні заходи, вони були більш екологічнішими, щоб запобігти тій кількості відходів, які вони все-таки залишають після того, як ці заходи проведені. Тобто це і робота над певними документами, або їх, які вже є, наприклад, щодо організації цих масових заходів, або їх удосконалення, або їх переписування, ну тобто приведення у відповідність до тих критеріїв, які взяла на себе міська рада.
А от як щодо розширення, можливо, програми на інші райони, так, на інші громади чи на інші населені пункти хоча б?
Дійсно, ми про таке думали. До нас приїжджає дуже велика кількість різних громад.
з усієї України, і це і Київська область, і нещодавно була в нас Дніпропетровська область, тобто люди здалека їдуть подивитися, як організована система управління відходами в Хмельницькому. Розповсюдити нашу практику на інші громади – це класно, звичайно, і ми раді завжди ділитися тим, що ми вже напрацювали, тими програмами, тими навчальними заходами, тими навчальними програмами. Ми завжди готові поділитися, як ми відкривали центри управління, що від, від А до Я, що потрібно, що закупити, який це бюджет і так далі, і так далі. І от таким чином ми намагаємось ділитися. Щоби самим кудись виходити, так, то це е, все-таки певний час займає, і ми поки що розуміємо, що ще в нашій громаді є над чим працювати і що покращувати, щоб все-таки цих відходів ставало менше.
От ви знаєте, це до того запитання, так, яке місто в Україні може бути прикладом розумного поводження із відходами? Ну, напевно, Хмельницький, так, виходячи з ваших слів.
Звичайно, ми вважаємо себе таким собі е, першим місцем в системі управління відходами, тому що ми живемо в цьому місті безпосередньо, так, і ми вважаємо все те, що ми робимо, що воно може слугувати прикладом. Є багато прикладів і в інших містах, не можна цього заперечувати, тому що є маленькі громади, які розвиваються так само шаленими темпами в цій сфері і роблять все набагато краще, чим великі обласні центри, не маючи бюджетів, таких, як маємо ми, наприклад, навіть у часи війни, так? Тому сказати, що ми там, да, ми, ми все класно робимо, все правильно, цим можна ділитися, але не можна знецінювати те, що й роблять інші громади насправді.
Ну, так, дуже скромно, пані Євгенія. Так, тим не менше, давайте ми поговоримо про те, що можуть зробити, ну, звичайні мешканці, аби підтримати оцю ідею про нуль відходів.
До речі, одним з цікавих критеріїв цієї програми є залучення ста сімей, як якийсь челендж, так? Залучення ста сімей, які протягом певного періоду і своїм прикладом будуть надихати мешканців свого міста належному управлінню відходами в себе безпосередньо в домогосподарстві, в квартирі. Це і запобігання утворенню відходами. Тобто, наприклад, я йду в магазин, я беру з собою шопери, я беру з собою сіточки для овочів, фруктів, я не купую пластикові пакетики. Я в себе в домогосподарстві, наприклад, використовую тару для сипучих і купую їх, відповідно, вже не в шуршику, який не переробляється. Я в себе в господарстві, наприклад, компостую. І це досить цікавий буде проект, тому а, при нагоді запрошуємо всіх долучитися до цього проекту, коли ми його анонсуємо. Ми ще, ми ще не знаємо насправді, але це, я сподіваюся, буде досить скоро. Тому Кожен мешканець нашої громади зможе долучитися до цієї програми. І вже насправді навіть якщо не брати до уваги цю програму, ми можемо покращити, по-перше, сортування відходів в себе вдома. Тобто це стосується і паперу, це стосується і металевих виробів, це стосується і пляшки, і скла, тому що насправді в Хмельницькому є можливість куди передати, і ми не можемо вже говорити, що в нас недостатньо інфраструктури. Ми маємо і центри управління, ми маємо і контейнери, і я думаю, що можна знайти час там раз на три-чотири місяці з'їздити в центр управління, тому що якщо раніше ми хоча б говорили про те, що він був один, то зараз вже у нас є другий і планується відкриття третього, і, як на мій погляд, то можна знайти час і посортувати відходи належним чином.
А, а от, до речі, пані Євгенія, хто більш свідомий? Мешканці багатоквартирних будинків, так, чи от приватних домоволодінь? Чи маєте якусь таку статистику, якісь, можливо, результати?
Ну, про це важко говорити, але а, мешканці приватного сектору, вони утворювачі більше зелених відходів. Коли вони говорять про те, що в нас немає відходів змішаних, бо ми їх там десь не знаю, куди вони їх палять, ще щось з ними роблять, то вони утворювачі зелених відходів. І це насправді є найбільшою проблемою зараз для міста. Ну, не найбільшою, а однією з.
Угу.
І вони вже відповідно до нашого законодавства, мешканці приватної забудови, так, вже є певний наказ про те, що вони зобов'язані компостувати в себе на присадибних ділянках. І якщо, наприклад, кожен мешканець наших приватних будинків почне в себе на подвір'ї компостувати і зелене листя, і городину, і ті відходи біологічні, органічні, які йдуть, по суті, з їхнього столу, ми вже зменшимо нашу кількість відходів на досить великий об'єм. Тобто це може бути їхнім вкладом в належну систему цього управління відходами і в програму Zero Waste. Багатоповерхівки, насправді, вони інколи говорять про те, що в них не виникає зелених відходів, тому що зараз тариф буде такий, що і норми складаються таким чином, і законодавство про те, що всі мешканці є утворювачами всіх видів відходів. Це і прибудинкові території, так звані.
Угу.
Тому вони говорять про те, що в них немає зелених відходів, але вони продукують більше відходів змішаних. Так? І тому з їхнього боку тут варто подивитися на ті контейнери, які є біля їхніх контейнерних майданчиків, долучатися, наприклад, своїми пропозиціями до спецкомунтрансу безпосередньо і до Офісу розумного довкілля, з яким, з якими проблемами вони стикаються. Можливо, в них там не, не вистачає якогось контейнера, який би вони хотіли, чи вони, наприклад, незадоволені графіками, чи, чи ще якісь в них питання. Тому кожен мешканець, не можна сказати, чи це приватна забудова, чи це багатоповерхівка, кожен мешканець утворює відходи. І, це, і з цим потрібно змиритися, тому що не буває такого, що в мене немає відходів. Тому е, дуже важко сказати, хто свідоміший і хто насправді продукує більше чи менше.
Пані Євгенії, що для вас особисто концепція нуль відходів?
Ну, якщо чесно, це, по-перше, моя робота, бо я з цим працюю щоденно, щодня в нас якісь відбуваються заходи, зустрічі, і це все про відходи, це все про їх зменшення, тому що насправді досить велика проблема і наш полігон, який переповнений, який потребує рекультивації, і сміттєві майданчики, які інколи в неналежному стані, і вони перепов... і переповнені контейнери, і ми це все бачимо, і ми розуміємо, що треба йти до того, щоб цих відходів ставало менше, менше і менше. Це по-перше, бо це робота. По-друге, ну, мені здається, дуже важливо розуміти, що ти знаходишся в цій системі, що ти особисто робиш щось для того, щоб довкілля ставало краще. Тому що це ж не тільки про те, що відбувається зараз. Да? Ми ж говоримо про те, що буде в майбутньому, майбутнього наших дітей, дітей наших дітей і так далі.
Мгм. Зрозуміло. Ну, от, власне, яка порада була би, на вашу думку, найкориснішою для тих, хто хоче почати от жити у своєму, у своєму будинку чи то у своїй квартирі, власне, більш екологічно?
Це, по суті, запобігання утворенню відходами, це те, що я вже говорила, це використання багаторазової, багаторазової продукції, і шопери, і пляшки, більш екологічніше використовувати скло, ніж пластик, наприклад. В магазини не забувати брати з собою шопери, використання, наприклад, більш екологічніших гігієнічних засобів. Розумію, що не для кожного це зараз буде, так би мовити, ок, так, да? Але це все, що може сприяти зменшенню кількості відходів в їхньому домогосподарстві. І так само і купівля товарів, які нам потрібні вже зараз, так? Не купувати наперед, з запасом, тобто планувати свої закупівлі, які мають бути не, не на, не на майбутнє, так би мовити.
Мгм. Зрозуміло. Пані Євгенії, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Дякую вам за цікаву розмову. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із юристконсульткою Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» та координаторкою реалізації